Глава тринадцята. Анна працювала тепер у попових паннів, день у день ходила туди на роботу, а від осені мала у них настало лишитися. Так порадив їй Михайло, з яким бачилася на великодні свята. «Мама та брат не будуть над тобою стільки збиткуватися», – казав він. «А як я прийду додому на день-два, зможемо бачитися. Коли б я, як вояк, заходив до тебе до хати, то сварили би, та й таки не треба, аби хто про се знав. Коли верну з війська, покажемо людям, що знаєм». На те вона усміхнулася. Вже найби так, як ти кажеш. А мама та й брат що казали, як ти пішла від них, спитав. Обоє знаходилися в поповім городі. Вона чистила стежки, а він, перескочивши невисокий тин, лежав у цілій своїй довготі на землі, щоб його здалека ніхто з хати не заздрів. Та що, відповіла, мама казала, що я її знати не хочу, а брат, що я стріляю за якимсь голодником. Та як коли мене з ним переловить, то поб'є, що пам'ятаю його. Ти, каже, даєш йому всі крейцери на тютюн, чи чорт знає на що, а мене та й тих, що тебе вигодували, знати не хочеш. Не вірить, додала, що панотець мало платить. Каже, я колись прийду та розвідаюся, ти, мудригельнице панська. Михайло зморщив чоло і збив кулак. Гай-гай, погрозив похмуро, коби він лише мені в руки не попався. Я добрий, доки добрий, але нехай ніхто мене не зачіпає, бо в мене кулак тяжкий. А я вже волю за менше служити, та й у панотця, та й тут у селі, ніж десь у жида або в німця, та й не снити, коли ти прийдеш. Чекай, чекай, дасть Бог усе мене, тоді будемо інакше в трубу грати. Потішив притім, вийняв цілого лева з кишені та й простягнув із ним до неї руку. На, сховай собі, сховай собі або купи, що хочеш. Се я собі при війську ушпарував для тебе. Хотів тобі хустку купити, але не ставало. То вже купи ти собі сама, коли захочеш. Вона не хотіла прийняти. Або я вже не годна собі заробити на хустку, боронилася. Сховай, тобі там скорше хибне, ніж мені тут, деколи й їсти не маю що. Він стояв уже коло неї на рівних ногах, а в його очах блистіли сльози. Анно, Анно, говорив щирим неголосним голосом, або я вже в тебе нічого не вартую, що дарунка не хочеш приймати. Сказавши се, здавив їй руку так, що майже вголос з болю зойкнула. Відтак, переглянувшися з ним, узяла дрібний дарунок. Він кинувся, вдоволений, як перше, на землю. Каже, що просив із внутрішнього, щасливого, майже батьківського вдоволення з, роз... з роз'ясненими очима. Та що казати Михайлику, відповіла вона, мені не раз так тяжко на душі, що й сказати не можу. Так якби мені щось душу підгризало, щодня тоді раз, а тоді раз, не раз, а плачу. Не раз прямо так, якби мені хто казав, так має все бути.
Він сплюнув крізь зуби. Ти така, як я. Я знаю, що мушу свої роки відбути при жовнірах, а все-таки думаю не раз, так як мама, не раз таки день у день, чи не можна би якось звідти вирватися? Хоч знаю, що не можна. Не можна, Михайле, сказала вона поважно, була би біда, врешті ти вже й звик там. Він махнув рукою. Ет, звик, сказав. Мені вже тепер не так тяжко, як давно, але то змарнований час, що я його там переживаю. А чого найбільше боюся, це, не дай Боже, смерті. Якби я знав, що маю загинути, то волів би таки зараз тут стратитися. Так тяжко там умирати. Без тата й мами на чужині, додала вона стиха, смутно, неначе до себе, і сперлася на хвилину об паркан, мов відпочиваючи. Я вже знаю, як у війську гинуть і ховають. Вона зітхнула глибоко. Ей, Боже добрий, день перед тим таки я сюди приїхав, тягнув він далі. Саме поховали одного хлопця. Відай застудився на варті, відлежав свій час, не міг їсти, білів та й білів, кашляв, а одного раза, як обернувся до стіни, то вже його аж камрати відвернули. Вже останній раз обернувся там. Йому зробили парад, музика грала. Але за його домовиною не йшов ані тато, ані мама, не плакала ні сестра, ні дівчина жодна. Ішли лише його камрати у парах, все в парах, ішов оберлейтенант, лейтенант, а на чорнім великім возі везли його. Його труна була почорно помальована, на труні стояло чако та усе холіталося. Труна була така чорна, така чорна, кажу тобі, що я відколи живу не видів такої чорної, гірше вугілля. Я все мусив дивитися на ту труну. Вайльо, яка вже чорна, гадав я собі, та й із нас по тобі може один піти, та як ти, гадав я, та й я можу. Іди, йди, не говори такого, зганала його дівчина з переляком, ще в лиху годину скажеш. Гей, то буде твоя мамка радуватися, гадав я собі, як почую, що і втімко вже на тамтім світі. Гей, то буде заводити, та й головою об стіну бити, тягнув Михайло дальше, не звертаючи увагу на дівочий закид. А вона не знала, що він був слабий, спитала дівчина із щирим співчуттям, утопивши свої тихі поважні очі в грибущу в його зір. Та де знала, він не писав, що вона мені ніби поможе, сказав. Врешті він хотів тепер іти на урльоп, та й усе мав надію, що до того часу підійметься. Підведуся та й піду, говорив заодно Сарака. Сарака. Пішов, пішов, та й не поверне вже відти. А розказував мені, як був останній раз дома на урльопі, і як від'їжджав, то його мама, тата нема уже, і кілька знайомих людей відпроваджували його до колії. Мама, каже, так плакала за ним, що душа розривалася, та все кликала: «Синку, я вже тебе не бачитиму більше». А як він уже сів до залізниці, і вона рушила з місця, то мати кинулася за ним, і лише люди стримали її, аби під колеса не пішла. Геть без пам'яті була, такий жаль.
Мамині очі добачили його смерть за плечима, обізвалася дівчина страшно поважним тоном і немов до себе. Та й таки добре знала, що не увидить його більше. А він, сарака, гадав, що мама не застане вже живої, така як скіпка вже ходила. Я лиш того боюся, обізвався він по хвилі глибокого поважного мовчання, а більше нічого, жодної роботи, жодних маневрів, лише того. Чоловік гадає, що він сам собі паном, а він знов урвав. Часом гадаю, що ніколи не скінчиться той час, що я маю ще сам перебути, почав знов. Такий мені довгий, здається, та нудний. Та й мені, повторила вона за ним голосом, переповненим слізьми. В тій хвилі переглянулися обоє, мов на чийсь приказ, і споважніли. Вона схилилася живо над своєю роботою, а він почав її потішати. Сього року по маневрах прийду на шість неділь додому, а на другий рік, як прийду, то хіба знов аж на два місяці піду туди назад. А тоді піду лише на три місяці, та й потім уже гай-гай, аж свиснув на потвердження своїх слів. Якби ти мав там умерти, Михайло, обізвалася вона нараз, спиняючись в роботі, з поглядом, що розкривав цілу глибину її поважного з пригоди єства, то я не знаю, що би тоді було. Не дай Боже, Михайле, Михайле, не дай Боже, він усміхнувся. Якби я се знав, то скорше приволікся б на ногах, на руках додому, але того не буде. Я не грішний, аби мене вже Бог святий кликав перед суд. Знов замовкли. Може, я піду сього року із твоєю мамою на прощу до, до святого Івана, обізвалася по короткій хвилі Анна побожно. Твоя мама хоче йти, а я пішла без нею. А якби я не могла сього року, то бодай на другий рік піду. А все піду. Так мені здається, аби лише там уступила, та й зараз би мені легше стало на душі. Але там би я за наше щастя помолилася. Кажуть люди, що кому вдасться святого поцілувати, той міцніє на тілі й на душі. Так кажуть, повторив задумчиво Михайло. Я буду намовляти маму, аби йшли. Нехай помоляться там за мене, аби я щасливо перебув маневри. Кажуть, цього року будуть тяжкі маневри, гей, страшно буде. Але не кажи цього нікому. Анно, зараз старі би журилися. Доста, як мені гірко, нащо ще й їм гристися. Мама таки хоче найбільше через тебе йти, сказала Анна, а відтак додала, а може й через Саву, аби покинув Рахіру. Тут Михайло підвів журливо брови вгору. Ой, той Сава, той Сава, сказав він протяжно, він мені не подобається. З одного боку ніби припадає вже до землі, береться до роботи і до всього, як каже мені тато, а з другого обходиться з нами, як зі своїми ворогами. Це вже гріх ним так править. Гріх, кажу тобі. Вчора вечір трактую його своїм тютюном, кажу йому по-доброму, як ялося. Брате, кажу, Саво, як стоїть річ із Рахірою?
Відчепився вже ти від тої гадюки. Я се сказав йому, як каже брат до брата, камрад до камрата, а він подивився на мене та так уже, знаєш, погано. Його очі позеленіли і засвітилися, як оці твої срібні цітки на шиї. Відтак збив кулак, скривив рот, як собака, коли хоче несподівано на чоловіка напасти, і зойкнув. «Мой, мой, мой, не чіпайте ви мене, люди добрі!» Та й увалив собі кулаком по коліні. По тих словах мав я вже доста. Я видів, що вона цідить його кров далі. То опириця якась, і що це гріх, що він за нею пропадав, йому й до голови не приходить. Я йому не казав більше нічого, бо не хочу з ним по-лихому розходитися. А по-друге, знаю, як він піде до війська, то сам покине її. Там прийде він уже сам до розуму. Добре, що взявся бодай до роботи. Я боявся, що він розволочиться зовсім, як я піду з дому. Вона мусила йому матригунів дати, або виробила щось інше, що він узявся так дуже за нею. Та й ще гадаю я собі, що коли поверну з маневрів, то побалакаю з нею сам, буду видіти, що вона мені скаже. Хлопець змарнувався з нею цілком. Здурів ще. Вона й на мене недобра, обізвалася Анна. Від часу, як виділа, що я пару разів говорила з твоєю мамою, раз як я переходила попри їх хати, щоб зайти до Домніки, крикнула за мною «Лизунка!» А як я оглянулася і хотіла їй щось відповісти, сховалася борзо за паркан і заздріла лише її чорне розпатлане волосся. «Лиши біду, нехай щезає від тебе», – радив спокійно хлопець, сплюнувши далеко від себе. «Нема з ким говорити». «Нема», – відповіла вона слухняно. Говорили ще довго, радилися, аби не казати тепер ще нічого ні татові, ні мамі про те, що хотять побратися за рік-півтора, як він поверне. Вже мовчім і далі, як мовчали досі, радив він. Мама розповість про все Домніці, Домніка селу, а се псує щастя. Недобре про щось наперед говорити, я сам знаю, що недобре. При розлуці наказав: тримайся вже одного місця, отут, аби я мав вже одну стежку до тебе. Як прийду коли, аби я не шукав тебе щораз де-інде. Знаєш, у мене небагато часу. А вона сказала поважно, що добре. Окремо сказав ще їй голос без її свідомості. Чому ні? Він на те, аби хотів, а вона на те, аби хотіла того, що він хоче. Чомусь мало бути, Бог знає. Вже здавна, здавна вже. Сама природа зблизила їх до себе, сильна таємнича у своїх ділах, закинула сіть на обоїх, устроївши собі в них своїх пишних автоматів, що йшли насліпо за її незглибимими приказами, тулячися інстинктивно до себе, доповнюючи одне одного, мов земля з ростиною в мріях про якесь щастя, не бачачи її руху і усміху надальше.